Всім доброго дня! Сьогодні займаюся в хаті, так як у нас на вулиці мороз. Знов сьогодні був аж мінус п'ять. На вулиці нічого такого не поробиш, то я вирішила прибирати вже до свята. Треба з вікон знімала, тюль познімала. І ось познімала вазони, полила, тепер ще треба їх пооббирати, попідстригати і поставляти на місце. Дивіться, вже фіалки деякі прям гарно-гарно цвітуть. Ось ця відкрилась, ось починає цвісти, ця он викидає, тут ще ні. Треба помить, поставити ось деякі. Це також дві одного кольору. Білу сюди перенесла. Бегонії трохи треба постригти, щоб кущиком росли. Так що займаюся зараз прибиранням. Да приділяю трохи час своїм квітам, бо воно пилюки страшне. Поки цвів не трогала ж його, а тепер, ну ще ось, правда, одна квіточка ще є, ну не страшно, якщо навіть й відпаде, не так жалько. Так що, отакі у нас сьогодні справи по хаті. Ну все, треба вже поновити, бо, ну, в принципі, у мене ось вона така сама молоденька, але ж все одно жалько викинути, треба буде цю землю викинути і моло... омолодить, зрізати і посадити. Що таке? Що моє сонечко? Ну, це ще тільки з двох вікон я зняла квіти. Так, в одній кімнаті вже прибрала, приступила до іншої тюлі, тільки що познімала із вікон. Тепер приступаю до квітів. Зараз усе виношу, ставлю в ванну і мию, дивіться. Орхідеї мої цвітуть повним ходом. Туди повернути квіти. І ось викидають, викидають. Так що зараз все відношу в ванну і буде у них банний день. Бо тут натулила вже, треба ж розсаду десь ставити. Понатулювала. Один на одному вазон стоїть, їм тісно, ну нічого, що ж поробиш, хай потерплять, поки розсада не винесеться на вулицю. Так що вся красота із веранди перенесена сюди, а там все в мене заставлено розсадою. Там і ті фіалки, я їх полила, тільки що поставляла, думала, тут сьогодні не встигну, але дивлюся, ще є час, то поприбираю ще й в другій кімнаті. Так що цвітуть мої красуні. Ще ось фікус треба забрати, помити. Я вже ці великі вазони позабирала із підставки. А тут ось у мене що робиться? Декілька днів до них не заглядала, сонце сюди шпарить вранці. То вони, бідні, пов'яли. Хмарно у нас, але сонце десь там он світить. Ну, вже сюди не світиться, у нас тут, коли сходить, гарно світить.
Так що в одній кімнаті вже два вікна помила, тюлі вже перестиралися, зараз загружаю з цих вікон. Ці калачики зараз винесу у веранду, бо тут а мені роботи з ними буду півдня оце все сухе оббирати, поливати, щоб гарно залити, щоб була земля сира. Щоб мені декілька днів не поливати, щоб в інших кімнатах поприбирати, тому що, бачите, ось от цвіту. Це ж все цвіло, цвіло. Ось калачик зацвів, дивіться, це ще я купляла в тому році у жіночки. Бачите, який гарненький. У мене такого немає, да? Рожевий, не дуже він такий махровий, але махровий, дивіться, гарненький, у мене такого немає. І ця ось, ну, пов'яла, я ж кажу, я як відкрила тюль, знімала, то ужахнулася. Звісно, трохи вже позаливала водою, ну, зараз ще поставлю, поналиваю. Найду там це, я попідкормлюю за одним махом, щоб уже, знаєте, вони цвітущі, а я так їх і не підкормлю. Наверно, раз як підкормила і все. То зараз все оце виношу у кухню і буду займатися квітами. Да, на вулиці ніби гарно, сонце світить, але холодно. То поки нічого такого на вулиці я не пороблю, тим більше з дитиною не підеш, бо холодно. То я вирішила, щоб часу не гаяти, буде в мене генеральна уборка. Воно з тої сторони вікно грязне. Поки там на вікнах зараз повбираю квіти, то ці помию, хай стікають. Щоб тоді вже помию вікна і поставити на місце. Ванна мала для таких, ой, капотить. Для таких вазонів розрослися, здорові. Ось дивіться, буде красуня в мене цвісти. А я й не бачила, а це тільки замітила, вона стоїть, правда, кущ великий. Ось так, зараз буду мить, бо незручно. Ці два вазони я вже помила, хай водичка стікає, а ці ось повиносила з кімнати, які треба помити. Бачите, які ось чистенькі, гарнесенькі. А тут ось пилюги скільки. Зараз все це помию. Ну, і, звісно, в чергу виставила, тому що все зразу в мене у вазон не, не вмістяться у ванну, щоб їх усіх помити. Ось орхідеї принесла, ну це ще не всі, це тільки із тих, з тієї кімнати, в якій я зараз прибираю. Це з однієї кімнати. Фікус уже, звісно, мені по плечі. Трошки листки опадають, не знаю чому, але вони потім відростають. Ось бачите, декілька гілочок треба повідстригати. Не знаю чому, але це кожного року він скидає в мене чомусь листя. А ці вже помила.
Потім їх виставлю, хай трохи вода стече, щоб не було мокро. Ось такі аж блистять. Чисті, гарні. Легше їм буде дихати і нам разом з ними те ж саме. Так що, ви знаєте, не стільки прибирання, як оце роботи біля квітів дуже багато. Ну, що робить? Хто любить квіти, той мене зрозуміє. Не можу я їх позбутися, щоб не було взагалі ніяких, як отакої красоти, не любить. Ось те поприносила сюди. Хай помию і потім повитираю щось вікна, помию, все поприбираю і їх на місце повідношу. У нас уже сніжок виривається на вулиці. Сонце світить і маленькі сніжинки падають, звісно, не видно, мабуть, на телефон, але сипле хмарка. Насунула й сипле. А ну не видно, буде так. Пролітає, бачите? Пісок розвалився, треба поправляти. Так що, отакий у нас день. Сніг знову іде малесенький. Я вже з цієї сторони вікна помила. Одне вікно ще залишилося, друге. Щас піду квітки ще помию. Також підвіконник протерла. Знаружи, звісно, ще грязні, знаружи я не знаю, коли я буду мити. Ну, треба до Пасхи, звісно, їх помити.
Мама, мама.
Все, потихеньку переношу я квіти на місце, вже пооббирала все сухе, нема ніде нічого, гарно залила, щоб земля була сирою. Декілька днів, щоб хоча б не поливати, бо сонце так я ж дуже швидко висихає. Це фуксії ось одламалося, я посадила, а воно згоріло проти сонця. Ну, нічого. А ця так гарненько розрослася, не знаю, ще не цвіла. О, листочок відпав. Будемо надіятися, що в цьому році зацвітуть, побачимо, які вони хоч є. Тому що купляла суміш, п'ять видів прийшло, не знаю, які вони. І бегонії, вже хочеться тепла, щоб їх повиносити на вулицю. Тому що вже тут їм тісно і жарко проти сонця. Куріон. Бачите, що дають піску. Це ж вони його і розламали. Так що прибираю далі. Зараз позаношу всі остальні вазони сюди. Буду тикати знову один на один. Все, натулила я своїх вазонів. На їхнє місце повернула. шістнадцять вазонів я вмістила на одне підвіконня. Ці всі квіти підуть в мене, звісно, літом на вулицю. Але поки що так. В тісноті, да не в обіді. Ще одна фуксія. А дві на іншому підвіконні. Так що ось такі фу, мої вазончики. Як ставити квіти або розсаду, мені мало підвіконня. А як мити вікна, то забагато. Що цвітуть, радують. То як же їх не любити, як вони нас люблять і нам дарують таку красу. На цьому підвіконні фіалки. Ну і, звісно, ще притулю сюди натулю цих орхідей, тому що нема куди їх ставити. Все. Нема куди їх ставити. То буду тулити знову один на один. Я ж кажу, а тоді як на весну повиносимо, ой, на весну, ну, по теплу, на літо. Тоді вже буду розставляти, щоб їм було свободніше на підвіконнях. А поки що буде так. Все, красота моя і ця на вікнах. Помила гарненько їх. Все. Душ прийняли і тепер на своєму місці. Натулила, натулила. Ну, нічого. А цей прям ну вінок.
Фух, намотала вже кілометраж тими квітками, казала, мамка, тобі не надоїло їх носити туди-сюди. Отак, бо ще буде тюль, щоб не зламати. Цікаво, скільки я кілометрів намотала, я ж кажу, поки туди перенесла, назад. Так що, все. Дві кімнати у мене прибраті. Ввечері буду вішати тюль. Щас ще там осталося в мене фікус помить і один вазон отой з патифілюм. І все, всі інші помила. І на місце поприносила ще капельки толком і не повисохали. Нічого, досохнуть на вікні. Правда, буде капати, нічого. Я ще витру сухенько, і вона ж чиста водичка. То не страшно. Всім доброго ранку. У нас наступний день. Ось така картина. До нас прийшла зима настояща, дивіться, скільки снігу. І мете, мете, мете. Да, вчора було холодно. Ну, сонечко світило, хмари ходили, вирівався сніг. Ну, прям такого снігу не було. Бальзамін мій цвіте. Цей ні. На дворі сніг. Красота. Треба ялинку, мабуть, доставати. Абрикоса, звісно, ця в мене ще не розкрилася. Ще в пуп'янках стоїть, я надіюся на неї. Вона в мене пізно цвіте, то я надіюся, що її мороз не зачепить, розцвіте і будуть ще абрикоси. Ну, а якщо не буде, то так і буде. Так що ось така у нас весна, квітень. Щось не поділив із зимою. Да, мете. На асфальті, звісно, розтає, а на траві, бачите, біліє гарно. Один градус тепла показує. Так що ось така у нас незрозуміла весна. А там так взагалі он не видно нічого. Все біло.
Мої помідори вже починають сходити. Деякі краще, деякі гірше. Треба зараз полю, візьму води, полю. Тут аніще, ці я пізніше сіяла. Ці ось сходять. Зараз візьму води, полю. Тут ще не мила ці вікна. Тягнуться до сонця. О, бачите. Зараз поллєм. Поллєм водичкою. Ну що, як така погода на вулиці, я нічого робити знову не буду. Буду далі по будинку прибирати. Вчора дві кімнати прибрала, поки до свята, бо там вербна неділя, не можна нічого робити, то буду потихеньку прибирати. Не спіша, якраз погода цьому сопутствує мені. Хоч і на вулиці багато роботи, ну нічого не поробиш. Хай і так і буде. Воно якраз до суботи, а там тоді неділя свято, і з понеділка вже будемо щось робити. Ось ще б хочу, дивіться, показати орхідею, пам'ятаєте, відсаджувала. Бачите, вже буде цвісти. Прийнялася гарненько. Вон же корінці, дивіться, які повилазили з вазона. І вже он цвіт буде, скоро зацвіте. Так, пішла я візьму води, полю помідори, бо на сніг дивиться гарно, але в помідорів суха земля. Все, полила. Тут я не поливала, бо тут сира земелька, а тут, бачите, суха була, то полила. І ось, тут дивіться, скільки помідорів. Самі гачки попіднімало землю. Так, ставляємо. Так, іти ставити чайник, попити чаю і приступати. На сніг дивитися гарно, але ви знаєте, мені краще хай буде сніг отакий, він розтане. Сніг шкоди не зробить. Краще сніг, чим мороз. А мороз, звісно, поморозить. Хоча я вчора вибігала на вулицю, отож прибирала майже цілий день. На вулицю вибігала, то дивилася, редиска не померзла, та, що маленька зійшла, що не вкрита. То ще на городі нічого так не померзло. Оце я переживаю за абрикоси. Ті рання одна, там і друга зацвіла де-не-де. Там, правда, цвіту на них небагато, але вже що буде. Але ж кажу, краще отак хай паде сніг, чим мороз. Вчора у нас було аж мінус п'ять.
І на завтра передають мінус чотири на ніч. Тоді мінус два, мінус один, і тоді вже плюс один, і пішло трошки вже потепління. Так, пішла я ставити чайник, помідори полила. Квіти повимивала вчора. І все. Тюль ввечері почіпляли. І вже все на місцях. Блистять, да, як? Так що в мене вже частина прибрана. Там мої бегонії. Всі на місцях. Так, покажу. Вже не хотіла трогати, ну покажу. От така картина. О, бачите, видно, вітер розтріпав, Серега зняв з абрикоси. От така у нас красота. Зимою такий сніг лопатий і густий не йшов. Ну, він не лопатий, а такий дрібненький, ну густий-густий. Там щось он, качка люпається у воді. О, зима. Заміта. Нарцизи мої бідненькі. То морозило, тепер снігом замело. А ти мої не розцвітуть. А може розпогодиться, то тоді вже і зацвітуть. Побачимо. Красота. Аж під ногами рипить. Царська корона, звісно, не в кращому стані. Ну, зато морозу нема. Казала мамка, утром маленький був, а зараз немає. Капає із стріхи, мокрий йде сніг. Ось дивіться, які бурульки поналипали. Красота.
Сьогодні продовжуємо прибирання. На вулиці бачили, я показувала, да? Сніг мете. То ми продовжуємо займатися в хаті. Повимиваємо все і будемо далі прибирати. Ой, куди ти чіпляєшся? Орхідеї помила вже останні, позбирала. Це вже відцвітає, але нову ось викида стрілку. Ця ось красота. Де вона ось? О, жовта, ось дивіться, вже відкривається потихеньку. І ця. О, повалився мій дубок. І ця ось красота прям така гарна. Налила водою, так упав. Так, хай стікають і будемо розносити по вікнах. Зараз повбираю, вже не буду нічого показувати. Прибираю, да і все. Роботи ще хватає в хаті.